Вітаю вас, мої любі школярики! Ми з вами сьогодні на уроці української мови будемо вчитися добирати прикметники до груп іменників і навпаки. Прикметники, групи прикметників добирати до них іменники. А також навчимося з вами описувати предмети. І для цього нам потрібно вміти добирати дуже багато прикметників. Давайте пригадаємо, що ж таке прикметник? Так, це частина мови. На які питання вона відповідає? Так, вірно, на питання який, яка, яке, які. А що ж означає прикметник? Прикметник означає ознаку предмета. Зараз нам потрібно підготувати зошит, ручку та підручник. Запишіть, будь ласка, в зошиті число класна робота, каліграфічну хвилинку. Виберіть собі е, букву, яка, вона, яка найбільше вам подобається. Напишіть її гарно, красиво, цілий рядок з'єднані з маленькою. На другому рядочку напишіть цю букву в з'єднанні з іншими буквами. Пишіть гарно, каліграфічно. На третьому рядку напишіть слова, які ви знаєте на цю букву. Нагадую, що ви завжди можете презентацію поставити на паузу, якщо ви не встигаєте. Так, молодці, гарно працюєте. Ви дуже-дуже молодчинки. І напишіть вправа номер чотири. Відкриємо зошит на сторінці шість. Читаємо, що нам потрібно зробити у цій вправі. Нам потрібно вибрати і дописати іменник до групи прикметників. Якщо свіжий, духмяний, смачний, квітковий, гречаний, звичайно, що ми упізнали? Це мед. Свіжий, духмяний, смачний, черствий, житній. Так, це хліб. Свіжа, духмяна, смачна, мелена, чорна. Це кава. Свіже, духмяне, пісочне, крихке. Печиво. Свіже, духмяне, смачне, малинове, густе, бабусине варення. Вірно використовували слова із довідки. Запишіть, будь ласка, гарно, каліграфічно. Поставте презентацію на паузу.
Так, слідуюча вправа. Нам потрібно записати вправа п'ять. Доберіть, будь ласка, і запишіть такі прикметники, який би підходив би до двох понять. Наприклад, торт і колір. Так, шоколадний, кактус, їжак, колючий, смак, досвід, гіркий, хліб, вітер, свіжий, перець, розум, гострий. Вірно, ви правильно справились із завданням. Слідуюча вправа шість. В зошиті. Підкреслити однією лінією спільні ознаки понять м'яч та поле, двома ознаки, які характеризують тільки поняття м'яч, хвилястою тільки поняття поле. У нас є такі слова: футбольний, резиновий, пшеничний, безкрайній, великий, волейбольний, зелений, тенісний, легкий, житній, баскетбольний, прямокутний, круглий. Зразок: футбольний м'яч, футбольне поле. Запишіть такі словосполучення у зошит. Уявіть, що футбольний м'яч став іншої форми. Що б сталося? Подумки змініть, будь ласка, звичну властивість предмета, який є поруч. Напишіть, як змінюється його використання. Ну що ж, наша е, розповідь про прикметники продовжується. Ми за допомогою прикметників навчимося описувати предмети. Навчимося писати тексти. Текст, у якому хтось або щось описується, називають описом. У такому тексті ти наче розгорнуто відповідаєш на питання, який предмет. Текст-опис схожий на картину, намальовану словами. У текстах-описах зазвичай уживають багато прикметників. Відгадайте загадку. У портфелі є хатинка, ручки там живуть, резинка, клей, лінійка, кутники, школярів, помічники. Думаємо. Так, це пенал. Слідуюча загадка. Якщо їй роботу дати, даремно трудився олівець.
Так, це резинка або гумка, ще ми її називаємо. Ну що ж, давайте зараз ми заповнимо таблицю назвами ознак до наших предметів, які ми розгадали. Пенал який? Якого він кольору? Червоний, форми овальний, на дотик м'який, з матеріалу тканинний. Губка яка? Сіра за кольором, за формою прямокутна, на дотик гладка, з якого матеріалу? Каучукова. Так, ну що ж, давайте зараз ми з вами по черзі назвемо прикметники до іменників за вибором. Наприклад, олівець синій, довгий, тонкий, маминий, новий, дерев'яний і так далі. Зараз вам потрібно описати предмет зі шкільного приладдя на вибір. Обираєте якийсь предмет і описуєте так, як ми у попередній вправі з вами описували. Ми з вами напишемо текст. Текст складається з трьох частин. Це зачин, головна частина та кінцівка. У зачині ви напишете про призначення предмета. Не забувайте, що кожну частину ви маєте писати із абзацу. Друга частина – це головна. Ви розглядаєте предмет, називаєте його ознаки, користуючись таблицею, описуєте предмет в цілому, розглядаєте, з які частини складається предмет, і описуєте їх по черзі. І кінцівка напишете про своє ставлення до предмету. Нагадую, що можете презентацію поставити на паузу. Ну що ж, а зараз напишіть домашнє завдання. Відкриваємо щоденник, записуємо сторінка сім, вправа сім вісім. Молодці, дітки, ви гарно сьогодні працювали на уроці. Якщо вам сподобався урок, дуже-дуже сподобався, обираєте зелену цеглинку. Якщо вам сподобалось, обираєте жовту. Якщо червону, обираєте червону цеглинку. Я б дуже хотіла, щоб ви червоної не обирали, тому що я дуже старалася. Хотіла, щоб вам урок сподобався. Ну, а за вами вибір. Я бажаю вам гарного мирного дня. Бережіть себе. До побачення на слідуючому уроці.